Насичені пейзажі, детальні портрети та композиції, що запам'ятаються надовго. Такі роботи створює юна прилучанка, 17-річна Злата Житньова. І саме з ними вона дебютувала як молода художниця на персональній виставці «Яскравий шлях до мети».
Я пам'ятаю, як я малювала достатньо довго роботу, пейзаж. Це ось та робота, сама остання. І я пам'ятаю, як я її принесла до арт-студії, мені сказали: "Злата, тобі потрібно зробити більше деталей". Я над деталями не дуже люблю працювати, але вона виглядає тепер набагато краще. Ось та робота з яблуком і рукою. Я над нею достатньо довго також працювала, і там сенс дещо такий пов'язаний з Ісусом Христом. Тобто це яблуко Єви, коли вона відкусила його. І, можливо, це єдина робота, хоча ні, я всі роботи роблю з таким гарним настроєм.
Більшість з представлених робіт, а їх близько 30, можна було побачити і раніше. Наприклад, на щорічній виставці від арт-студії «Кімната». Власне, саме на цій виставці Злата отримала пропозицію від співробітників міської центральної бібліотеки презентувати всю свою творчість іншим.
Ідея створення виставки у нас була обопільна. Ми знаємо про Злату, про її роботи, так як вона навчалася в закладах Прилуцької мистецької освіти, то у нас в такій співпраці, в такому тандемі родилася виставка.
Чесно кажучи, я пам'ятаю, як на минулій виставці, в минулому році до мене підійшла Ніна Іванівна і запропонувала мені зробити виставку, але через те, що почалася війна, ми її перенесли. І тому вона до мене знову звернулася з такою пропозицією, я вирішила погодитися. Адже це була дуже гарна можливість, щоб показати себе і показати свою творчість.
Попри невеличке хвилювання, Злата Житньова відчувала лише позитивні емоції.
Мені дуже подобається показувати свої можливості, от чого я досягнула. І мені дуже подобається, скажімо так, дарувати людям радість і естетичне задоволення. Адже картини для того і створені, щоб люди дивилися на них і думали: ой, як гарно, ой, які тут кольори, ой, яка тут гарна, наприклад, там білочка.
Ріната Шевченко, мати юної художниці, хвилювалася більше, ніж донька.
Це перша виставка, це дебют у доньки. І сподіваюся, що все буде добре, все буде гарно, все пройде так, як має бути, так, як Взагалі-то хочеться, щоб люди отримали задоволення, естетичне задоволення, щоб людям сподобались роботи нашої доньки, щоб люди приходили і приходили.
На відкриття виставки «Яскравий шлях до мети» оцінити роботи Злати прийшли не тільки друзі та родичі. Посадовці міста, вже знані художники, представники культури та звичайні прилучани заполонили читальну залу міської центральної бібліотеки. Всіх відвідувачів цікавила постать Злати Житньової, її роботи та шлях, який вона подолала задля досягнення мети.
Взагалі-то вона ще коли була дуже маленька, я замітила, що вона дуже любила малювати. От знаєте, як маленькі дітки, вони мало приділяють уваги там одній грі. А вона, коли була маленька, я замітила, що вона могла і 20 хвилин малювати, і 30 хвилин малювати. От, і взагалі-то поли були розмальовані <laughs> крейдою. І у неї це було, ну, прям з дитинства, з маличку вона любила це. Тоді нам запропонували розмістити її роботи в дитячому журналі «Мій малюк». Це було в 2010 році, їй виповнилось тільки 4 рочки. І вже запропонували їй малюнки розмістити в журналі. Ми розміщували. До речі, журнал тут. В подальшому я бачила, що їй це заняття подобалось, і намагалася в будь-який спосіб розвивати ці здібності дитини. Віддавала її на гуртки. От. Ну, а більш професійно вона почала більш так уже, як би сказати, ну, з більшим таким бажанням, з більшою, з такою з метою, як сказала Злата, з 7 років, коли ми вступили на навчання в школу мистецтв.
Після школи мистецтв Злата продовжила займатися тим, що любить найбільше, уже в арт-студії «Кімната». Адже понад усе хотіла продовжити розвиватися, самовдосконалюватися і навчитися новим технікам живопису.
Подобається малювати акварелью або красками, гуаш'ю. Я не дуже полюбляю олівець, але я думаю, це не так вже і замітно, те, що мені більше подобається малювати саме таким в кольорі.
Набувши вже достатньої кількості професійних навичок, юна художниця не планує зупинятися. Цього року дівчина прагне вступити до вишу та пов'язати життя з професією графічного дизайнера.
Це її найулюбленіше заняття, їй дуже подобається малювати. Вона, до речі, буває, малює і ночі малює, і до ранку малює, як у неї приходить натхнення. Вона Не треба її не заставляти нічого, вона сама сідає і отримує, правда, задоволення. Заспокоюється, отримує задоволення від цього заняття.
Всі охочі оцінити роботи та талант Злати зможуть зробити це протягом кількох тижнів. Виставка «Яскравий шлях до мети» діятиме в міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти рівно місяць.